В ефірі шкільні новини.
Юля, а що це в тебе в руках?
Це дорожній знак. А тримаю я його, тому що сьогодні у нас спецвипуск шкільних новин, присвячений участі учнів нашої Сватівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 у всеукраїнській акції «Увага! Діти на дорозі!»
А на що спрямована ця акція?
З 20 серпня на території Луганської області стартувала всеукраїнська акція «Увага! Діти на дорозі!». Спрямована вона на відновлення навичок, пов'язаних з безпечною поведінкою юних учасників дорожнього руху на вулицях і дорогах, а також адаптацію школярів до транспортного середовища в місцях постійного проживання та навчання. В ефірі шкільні новини.
Юля, а що це в тебе в руках?
Вулиці щораз оком блимаю на вас. Зупинися, підожди. Терпеливо стійно, а тепер, будь ласка, йди впевнено, спокійно.
Так. Зараз Діма вам роздасть листочки зелений і красний. А там дві. Діти, я буду загадувати вам запитання. Якщо відповідь так, ви піднімаєте зелений кружок. Якщо відповідь ні, ви піднімаєте червоний. Зрозуміли? Перше запитання. Дорогу потрібно переходити в будь-якому місці. Молодці. Діма, допомагай мені слухати правильні відповіді чи ні? Багатосмугову дорогу можна переходити тільки по підземному або наземному переході. Так. Чекати транспорт потрібно там, де тобі зручно. Там, де тобі зручно. Так. Перехрестя потрібно переходити під прямим кутом. Під прямим кутом.
Розглянемо тему безпека пішоходів. Ознайомимося з правилами переходу дороги за несприятливих умов, а де ви дотримуєтеся правил дорожнього руху. І які правила дуже потрібно, важливо дотримуватися на дорозі. Як ви гадаєте? Аліна?
Треба переходити дорогу тільки по зебрі.
Добре, Софія.
Треба переходити дорогу на зелене світло світлофора.
Добре, Дар'я.
Щоб перейти дорогу, треба спочатку подивитися на Ліво, перейти на середину дороги і подивитися направо, а потім йти далі.
Добре, діти.
На роботу, діти в школу. Один хлопчик їхав на автобусі. Він на ходу вистрибнув з автобуса, бо думав, що запізнився на урок. Він подивився наліво, немає машин, а з-за будинку виїхав легковий автомобіль.
Вулиці складається з дорожніх знаків. Дорожні знаки мають різну форму. І форму кружечка, і трикутничка, і прямокутника. Зараз ми ознайомимося з деякими із них.
Рух пішоходів заборонено. Погляньте на цей знак. Він має форму круга. По краю червоним обмалювання. Сам він намальований на білому фоні. Цей знак називається рух пішоходів заборонено.
Йде дощ або сніг, і дорога мокра або підмерзла. Водієві тяжко керувати автомобілем, а ще тяжче зупинити його. Гальмовий шлях зростає.
Ми дорожні знаки нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їде, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Ось він подивилися в ліву сторону, потім подивились в праву сторону і пішли по дорозі.
І дивляться в другу.
Це у нас, ви бачите, інформуючі знаки. Тобто, коли у вас там пішохідний переход, підземний переход, надземний переход, ну і остальні знаки.
В школі вже декілька років поспіль працює команда юних інспекторів руху.
Вивчати правила дорожнього руху їм допомагають інспектори ДАІ. Учасники команди неодноразово представляли Сватівський район на зональних змаганнях КВК ЮІР. Отримані знання вони намагаються передати молодшим школярам, допомагають класоводам в організації поїздок та екскурсій, проведенні тематичних заходів.
Добрий день.
Сьогодні ми повторимо правила поведінки під час руху автобуса та який автобус використовується для перевезення дітей. От, наприклад, якщо автобус використовується для перевезення дітей, то на ньому обов'язково повинен бути знак «Увага, діти». На зараз ми пройдемо до автобусу. Заходячи в автобус, треба по одному, не штовхаючись, а дуже обережно, тримаючись за поручні. Дуже обережно. Не поспішаємо. По одному, по одному.
Тепер давайте повторимо правила поведінки під час руху автобуса.
Що забороняється в автобусі робити?
Відповідай, дівчинка.
Не треба вставати з місця.
Правильно. Давай, хлопчик.
Нельзя кричать в автобусі.
Вірно. Відповідай.
Нельзя в автобусі пити і їсти.
Відповідай.
Нельзя відволікати водія.
Дуже вірно. Всі запам'ятали правила, а тепер давайте відправимося у подорож.
Ми приїхали, а тепер обережно виходимо з автобуса, не штовхаючись, по одному, та автобус обходимо ззаду.
Піднімаємо.
Підіймаємось і виходимо по одному. Ми покажемо, як не можна кататися на велосипеді.
Так нельзя.
Так їздити дуже небезпечно та можна поранитись.
Зміною для нашої команди ЮІР стануть учні 7 класу, які пропагандують дотримання правил дорожнього руху як серед своїх однолітків, так і серед молодших школярів.
Вас вітає агітбригада 7 А класу «Світлофор Моргайко».
Дозвольте відрекомендуватись. Я Світлофор Моргайко. Я допомагаю машинам і пішоходам виконувати правила дорожнього руху. Знак
Що це трапилось тут раптом? Хто порушив звичайний лад? Всі машини збились в купу, ні вперед і ні назад.
Можливо, гава пішохід, не так пішов на перехід.
А це учні 7 А класу, які дружать із світлофором.
Ти переходиш вулицю, спочатку зупинись. До знаків світлофора уважно придивись.
Тобі він скаже чітко, чи небезпек нема.
Трикольорові очі він має не дарма.
Завжди вони пильнують, ніколи вони сплять. З дітьми він не жартує, бо дуже любить їх.
Вітає агітбригада 7 А класу «Світлофор Моргайко».
Дозвольте відрекомендуватись. Я світлофор Моргайко. Я допомагаю машинам і пішоходам виконувати правила дорожнього руху. Знак червоний – зупинись, жовтий – хвилиночку зажди, а зелений – можна йти.
Чого ж ти, друже, посмутнів? Ти ж підвів нас, школярів. Я ж казала тобі вчора, придивляйсь до світлофора. Школярі всі мають знати, що не можна м'ячем грати на дорозі, там, де їдуть щохвилини і автобус, і машина.
Можна бігати і стрибати, і м'яча наздоганяти, влаштувати перегони на подвір'ї стадіона. Знак дорожній ставиться не так собі.
Подружитись треба з кожним. Він нагодою стане тобі.
Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки.
Так, знаків багато, і наше завдання пояснити тобі їх застосування.
Якщо будеш знаки вивчати, не треба нам буде тебе рятувати.
Вивчай, виконуй. Під таким гаслом пройшов бліц-турнір між командами 9 класу, які продемонстрували присутнім свої знання з правил дорожнього руху.
Итак, друзья мои, на нашем классном часе мы сегодня проводим викторину по правилам дорожного движения, которая называется «Счастливый случай». С каждым днем, вы знаете, на наших дорогах появляется все больше и больше автомобилей. Высокие скорости и интенсивность движения требуют от водителей и пешеходов быть очень внимательными. Дисциплина, осторожность и соблюдение правил дорожного движения водителями и пешеходами – это основа безопасности движения на улице. И немножечко из истории правил дорожного движения. Первый светофор был изобретен в 1868 году в Лондоне. Это был газовый фонарь с двумя фильтрами – зеленым и красным. Цвета менялись с помощью ручного привода, которым управлял полицейский. Первый сигнальный светофор появился в США в 1919 году. Итак, мы начинаем нашу игру. Итак, четвертый наш гейм, который называется «Дальше, дальше, дальше». Правила вы, я думаю, все, конечно, знаете, да? Я задаю 15 вопросов одной команде, 15 вопросов другой команде. Команда отвечает быстро, кто знает правильный ответ. Итак, пожалуйста, время пошло, жюри, пожалуйста, засекайте время. Время пошло. Первый вопрос для первой команды. Для чего служит островок безопасности?
Для безопасности пешехода.
Для безопасности пешехода, правильно. По какой стороне тротуара должны идти пешеходы?
Навстречу движущему транспорту.
Правильно. Где надо ходить по улице дороги, если нет тротуара?
По обочине.
По обочине. Как называется место пересечения дорог?
Перекресток.
Перекресток. Кто отвечает за порядок на дорогах?
3 Класу вирішили, що дорожні знаки потрібні не тільки на дорозі, а й у приміщенні школи.
Біля входу у школу треба повісити знак «Розворот заборонено». У вестибюлі пропонуємо повісити знак «Рух по колу». У вестибюлі, де батьки чекають своїх дітей, можна повісити знак «Зона паркування». На великих перервах все населення школи поспішає заправитись у шкільній їдальні. Пропонуємо повісити знак «Заправка».
Перекрий.
Учням, які досі не вивчили на пам'ять свій розклад, допоможе знак «І».
У класі радимо виготовити табличку із знаком «Дикі звірі на дорозі» та вивішувати її там, де найбільше бешкетують учні.
А новий знак визначні місця пропонуємо повісити біля шкільної дошки пошани. Кабінет директора – найбільш небезпечне місце для двоєшників і прогульників. Можна повісити знак падіння каменів. На мозковий центр школи учительську можна повісити знак «Пункт технічної допомоги». Подача звукових сигналів заборонена.
Ми пропонуємо вашій увазі фоторепортаж учнів 9 класів, які побували на штрафмайданчику і на власні очі переконалися, що швидкість, необачність, неуважність може привести до фатальних наслідків. А зараз пряме включення нашого кореспондента Ковальової Надії зі шкільної перерви.
Доброго дня! А чи знаєте ви, що таке ПДР?
Це правила дорожнього руху.
А чи потрібно їх дотримуватися?
Так.
Чому?
Тому що щоб не трапилося аварії на дорогах.
Як повинен рухатися пішохід, якщо немає пішохідної доріжки?
Я думаю, що він повинен рухатися по узбіччю дороги назустріч автомобілю.
Потрібно дотримуватися правил дорожнього руху.
Правил дорожнього руху треба дотримуватися, щоб не було якоїсь аварії або зіткнення пішохода з автомобілем.
Для кого правила дорожнього руху важливіші? Для водія чи для пішохода?
Я вважаю, що правила повинні
Виконувати як пішоходи, так і водії.
Зараз про спорт. На шкільному майданчику у захоплюючій боротьбі зійшлися команди пішоходи та автомобілісти другого класу для того, щоб довести усім, що на дорозі головні і пішоходи, і автомобілісти.
Жовте стій і роздивись, мить замри і не ворушись. Як червоне запалає, воно йти забороняє.
А зелена засвітилась, це для всіх же шлях відкрився.
Уявіть, що ви водій і долаєте відстань. Увага! Почали! Так. Взяти автомобіль. Ви цим автомобілем рухаєтеся до фінішу. Там розвантажуєте автомобіль і повертаєтесь назад. Ви, Тищенко, завантажуєте автомобіль і повертаєте їм. Так, увага! Увага! Приготувалися, Даніл. Розпочали.
Знаки різні треба знати, щоб могти застосувати. Вчать усіх у школі.
Треба правила всі знати, повторять, виконувати, вчать усіх у школі. 6, 1, 5,
Так. Так. Скільки у вас кружечків?
6, 5, 5.
6. У вас кружечків? 5. Бачите, ви заробили тільки 5 кружечків. Перемагає команда пішохідів.
Наостанок прогноз погоди.
На дорогах, якими учні йдуть до школи, опадів не передбачається. В приміщенні школи зранку буде похмуро, вдень сонячно.